Придбав я собі для мийки всього садового інвентаря та прибудинкової території Karcher K5 Basic. Він у нас йде з пістолетом, двома насадками, одна Vario Power, друга фреза для видалення сильної грязі та 8-метровий шланг високого тиску. Тиск цієї мийки 140 атмосфер і 500 літрів води на годину. Зараз будемо дивитися, як вона відмиває різні поверхні. Почнемо з найтяжчої, це тротуарна плитка. І ось так виглядає плитка до миття її. І так, ми все підключили, випустили воду з мийки і вмикаємо її. Вона набрала тиск і готова до роботи. Замінюємо насадку з звичайної на грязьову. Щоб надовго не затягувати відео, зараз полоснемо плиточку і подивимося, що в нас вийшло. І ось така плиточка в нас вийшла після миєчки. Як на мене, результат. Наступне у нас це газонокосилка. Перед весняною експлуатацією її можна помити.
І, як на мене, саме цікаве завжди всередині. Отака от вона брудна. Зараз візьму грязьову фрезу і спробуємо це все відмити. І для кращого ефекту все це в повільній зйомці. Дуже швидко і дуже якісно. Якби мийка була з самого початку використання цієї <clears throat> газонокосарки, я думаю, до такого вигляду вона б не дожила б. Вона була б набагато-набагато чистіша. Це щит, який закриваю яму в гаражі. Фарба, яка погано трималася, відлетіла, тобто можна просушити і вже буде фарбувати. Дерево чистить на ура. Наступний у нас бруднющий коврик, який лежав біля дверей на вулиці. Зараз має такий вигляд. Почнемо чистити його. Як на мене, трохи перебор. Коврик став чистіший, але вже непридатний до використання. Зірвало всю ворсу. Ось такий варіант. Він на цей раз не сильно брудний, каталися в суху погоду, але ще не мився мийкою високого тиску. Я змінив насадку на звичайну, щоб нічого тут не зламати.
Миємо без пінника, пінника поки що не придбав. Просто подивимося, як вона збиває грязь. Для порівняння я передню дверку мити не буду і потім покажу, як вона висохне, що у нас вийшло. І машина підсихає, видно, що грязі стало менше, але без активної піни діла не буде. Я брав собі цю мийку не для мийки машини, а для мийки тротуарної плитки, садової техніки, садового інвентарю та інших різних предметів.